Слава Ісусу Христу, брати і сестри, радий вітати вас в цей недільний ранок в храмі Божому. Сьогоднішня євангельська історія, яку церква ставить нам на науку, вона коротка і проста, але в ній є два важливих таких повчальних моменти, які нам би краще їх розуміти. Історія про те, як Господь Христос іде в край Гадаринський для того, щоб явити там свою присутність, Євангеліє, благу звістку. Гадаринський край – це вже не була Юдея, це були вже фактично таке грецьке якесь об'єднання міст. Юдеї там були в меншості, але Господь йде до них. Іде до них, і перше, кого він зустрічає, це біснуваті люди, люди, яких відкинуло соціум, суспільство, того, що фактично вони не вписувались туди, вони були понівечені. І це такий, знаєте, якби знак, ознака такої драми і трагедії нашого життя, яке позначене падінням, гріхом, неміччю, смертністю. І Господь зустрічає цих людей, і Він фактично зупиняється перед ними. Просто зупиняється, спілкується з ними, зціляє їх. І знаєте, це перший такий момент про те, який Господь, і, напевно, якими ми мали би бути, чи якими ми покликані бути. Покликані бачити живу людину перед собою. Це так важливо, брати і сестри. І мені здається, що ця істина, вона абсолютно від Бога, вона точно не від людей. То щось уже кілька тисяч років, навіть після Христа, після того, як всі ці тисячі років проповідується Євангеліє, проповідується ця істина, людям якось важко вмістити оцю от правду Божу. Оцю от правду Божу про те, що кожна людина – це кожна жива душа. Вона важлива Богу, вона важлива бути такою, щоб її побачити, щоб її почути, щоб перед нею зупинитись. Це, знаєте, це так виглядає, наче от хтось іде по справах, кудись там поспішає по справах і зустрічає на дорозі людину, яка потребує тієї уваги. І ми би мали зупинитись перед нею. Або ми, та людина, яка потребує тієї уваги, і хтось іде по справах, і ми би хотіли, щоб хтось зупинився перед нами, побачив нас, відчув би нас, почув би нас, побачив би нас як живу душу, як особистість. І цього нам так не вистачає. Подивіться, що людство фактично живе так, що за свою якусь правду, за свої якісь ідеї люди фактично не те, що не помічають часто одне одного, своїх близьких, своїх рідних навіть. Це дивина, але так воно і є. Люди за свої ідеї, якусь за свою правду готові вбивати одне одного, готові вбивати тисячами за якусь правду. І знаєте, якби от росіяни були християнами, так як вони про це говорять, ну а хоча б не так, хоча б може на якусь там, знаєте, гірчичне зерно, то вони не могли б робити того, що вони роблять, того, що цю війну мала би зупинити перша вдова, яка вийшла би хоронити свого вбитого чоловіка.
Мала би цю війну зупинити там, я не знаю, перші сльози дітей, які оплакують своїх вбитих батьків, перший зруйнований і спалений будинок. Мав би зупинити цю війну, того що це трагедія, це трагедія живої душі, живої людини. Але ми так, люди так не мислять. І ця, знаєте, хоч до цієї Божої істини, вона така висока, і нам важко до неї дотягнутися, але ми принаймні знаємо, куди гребсти, в яку сторону. Це такий маячок, ми знаємо, як би мало бути, щоб бути в житті справжнім, щоб мати якісь справжні стосунки, щоб бути тим, до кого ми може, до чого, якими ми покликані бути своїм Творцем. Ми знаємо, як би це мало бути. Тому закликаю вас сьогодні іменем Господнім до такої от небайдужості, до такої, може, уважності одне до одного, може, не десь там до когось, а може отак от, до найближчих, знаєте, бо часто серед найближчих не вистачає такої от уваги і поваги одне до одного. І Господь за таку увагу до цих от біснуватих людей, Він фактично поплатився тим, що люди з міста вийшли і попросили його піти від них, тому що вони собі жили в тому містечку непогано, знаєте, хоч юдеям було заборонено, ви знаєте, вживати свинину, і до цих пір є така заборона в юдеїв, але вони розводили свиней, займались бізнесом, і, напевне, непоганий бізнес був, вони фермерством займалися і продавали цих свиней, свинину, м'ясо тим еллінам, серед яких вони жили, грекам фактично. Але так сталося, що через зцілення цих біснуватих загинуло стадо свиней, і люди злякались. Вони зрозуміли, що щось прийшов якийсь пророк, якась непроста людина, зайшов в їхні краї, і щось сталося не так. І це, знаєте, ще один такий момент, який, коли ми боїмось, знаєте, пускати щось у своє серце, і Бога в тому числі через те, що це може нас змінити. Але я хотів сказати у зв'язку із цим моментом про те, що ці люди просять Христа піти від них, і Він іде. І Христос іде, Він нічого не каже. І фактично це про те, знову, який Бог, який Христос. Він скромний, Він смиренний, Він не нав'язується, Він не погрожує, Він просто йде від них. І мова про те, брати і сестри, чи можемо ми жити без Бога? Чи може людина жити без Бога? Може. Може людина жити без Бога. Може, Бог дає людині цю свободу, цей простір для життя. Бог не вимагає, знаєте, або я, або ніхто, або ніяк. Ні, Бог дає людині для життя простір. Людина може жити без Бога, може жити якось там менш-більш спокійно, може там менш-більш сито. Може людина жити без Бога. Ми багато чого можемо без Бога. Ми, знаєте, ми можемо жити без своїх батьків, можемо жити, можемо. Ми можемо жити без своїх дітей, можемо, яких любимо, можемо. Ми взагалі можемо жити без тих людей, яких любимо, колись так десь приходиться. І хоч нам здається, що ми того не можемо, але коли приходиться, ми бачимо, що можемо. Ми можемо десь жити, ми там сваримось, розходимося, ображаємо одне одного, ображаємо тих, кого любимо, і живемо одне без одного, і можемо так жити.
Але все це неправильно, брати і сестри, так не має бути. Так само і без Бога ми можемо жити, але це неправильно. Для чого? Навіщо жити без того, хто є життя, хто дарував нам життя, хто покликав нас до цього життя, в чиїй руці наше життя і дихання? Навіщо бути таким нерозумним і таким глупим, щоб отак от нерозумно і глупо жити? Ще апостол Павло, в принципі, про то говорив. Він казав: все мені можна, та не все корисно. Брати і сестри, Божої милості всім вам, благословляю вас на цей тиждень робочий, який предстоїть, непрості часи, непрості будні. У кожного із нас десь вистачає якихось клопотів і проблем. Хай Господь буде з вами, хай Господь дає вам сил і мудрості, і благословення вам, і вашим сім'ям, і вашим родинам. Божої помочі.